Президент України Володимир Зеленський повідомив, що дві українські окремі механізовані бригади відбили один із дуже жорстоких російських штурмів напередодні Нового року. Про це глава держави сказав у зверненні до українців після доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського щодо ситуації на фронті та в районах Курської операції. Зеленський відзначив, що щодня і 31 грудня, і 1 січня тривали постійні російські штурми на Донеччині. І президент повідомив, що найбільше за добу, а це Покровський напрямок, Курахівський, жорстко на Лиманському та Времівському напрямках, і окремо обговорили захист Херсонщини. В Курській області наші підрозділи продовжують захищати позиції більш ніж 30 російських атак щодоби. Кінець цитати. Зеленський дякує усім українським підрозділам, які завдають ударів по російській армії та знищують окупанта. І Зеленський наголосив, що за результатами в боях цими днями хоче відзначити 24-ту, 100-ту окремі механізовані бригади, які відбили один із дуже жорстоких російських штурмів напередодні Нового року, а також 59-ту окрему мотопіхотну і 68-му окрему єгерську бригади, які обороняють Покровськ. 79-ту бригаду ДШВ, яка діє надзвичайно активно. Молодці воїни, дякую всім, сказав президент України, і подяка велика від усього українського народу. І українські військові зранку 2 січня помітили, що на в'їзді у Покровськ була зруйнована стела з назвою міста. Про це повідомив військовослужбовець 68-ї бригади Павло Вишебаба у Фейсбук.
Ми якраз їхали працювати і побачили, що літеру «П» відкинуло до дороги. Я зупинився і поклав її в багажник. Думаю, вона має стати артефактом у майбутньому музеї російсько-української війни.
Військовослужбовець написав, що такі уламки історії, на мій погляд, належать українській нації, і їх не можна виставляти на аукціон. Завелика ціна платиться за те, щоб місто залишилося на мапі саме таким, як ці літери, жовто-блакитним. Як розповіли Суспільне Донбасу, прес-службі Покровської МВА, місто перебуває під постійними обстрілами російських військ. І сьогодні місто під дуже сильним авіаобстрілом. Ворог закидує кабами, внаслідок обстрілу зруйновано і стелу, уточнили також у прес-службі. Я додам повідомлення, яке з'явилося щодо Покровська, то у Покровській МВА наприкінці 24-го року повідомляли, що в місті зруйновано 70% житлової забудови, 80% соціальних і 95% промислових об'єктів. Військові повідомляють про посилення наступу Збройних сил Росії на Покровськ у Донецькій області. І військовослужбовець ЗСУ Євген Ієвлєв в ефірі телеканалу «Київ-24» розповідав, що росіяни знаходяться в 2 кілометрах від міста, намагаються його обійти. 23 грудня 24 року Покровська міська військова адміністрація затвердила бюджет На 2025 рік, у якому заклала понад 34 мільйони гривень на доброустрій, 21 мільйон гривень на туризм, культуру і охорону спадщини та 14,5 мільйонів на підтримку засобів масової інформації. Загальний обсяг бюджету Покровська на 25 рік складає 656 мільйонів гривень, трохи більше навіть. У Покровській МВА 30 грудня повідомляли, що в громаді на кінець 24-го року було пошкоджено чи повністю зруйновано, ще раз на цьому наголошу, 70% житлової забудови, 80% соціальних об'єктів і 95% промислових об'єктів. Також у місті немає електро, газу, тепло та водопостачання. У бюджеті на 25 рік на теплопостачання спрямували 30 мільйонів гривень. Видатки на житлово-комунальний відділ загалом складатимуть 198,5 мільйонів гривень, а на благоустрій населених пунктів громади, чимало з яких окуповані чи перебувають в зоні бойових дій, заклали 34 мільйони гривень. На ліквідацію надзвичайних ситуацій і наслідків стихійного лиха міська влада заклала 98,6 мільйонів гривень. Також більше ніж 21,5 мільйони гривень отримає відділ культури, з яких 1,5 мільйона буде спрямовано на діяльність музеїв, виставок, а ще 2 мільйони на бібліотеки. На зарплати працівників міської військової адміністрації у 2025 році передбачено майже 42 мільйони гривень. На зарплати міськради це 19,2 мільйона гривень. Нагадаю ще раз, що місто руйнується окупантами щодня, і росіяни знаходяться на відстані 2 кілометрів від самого міста. Ми зверталися, 24 канал звертався з коментарем до прес-служби міської військової адміністрації Покровської. І зверталися ми з надією, що начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк може нам пояснити в прямому ефірі взагалі, що відбувається з бюджетом, затвердженим на 25 рік, але часу пан Добряк не знайшов на коментар засобам масової інформації, зокрема 24 каналу.